Доброго ранку, мої хороші! Сьогодні у нас музичне заняття. Пропоную продовжити вчити пісню, яка називається "Білі кораблики". Послухайте, будь ласка, слова другого і третього куплетів. Ми наробим з папірців пароплавів плавунців, хай несуть, несуть струмки їх до бистрої ріки. І третій куплет. То не лілії цвітуть, то кораблики пливуть. Ми зростем і не малі, зробим справжні кораблі. А зараз, будь ласка, заспіваємо під музику. Ми наробим з папірців пароплавів плавунців, хай несуть, несуть струмки їх до бистрої ріки. То не лілії цвітуть, то кораблики пливуть, ми зростем і не малі, зробим справжні кораблі. От і все, мої любі. Гарного дня, до побачення!